Зіткнення мотоцикла «Хонда» та автівки «Міцубісі Лансер» сталося на перехресті проспекту Металургів та Нікопольського шосе близько дев'ятої ранку. Водій автівки повертав на шосе, а мотоцикліст їхав по проспекту. Всередині перехрестя транспортні засоби зіткнулися. На місці пригоди патрульна поліція організувала регулювання проїзду в ручному режимі та почала з'ясовувати обставини Д Т П. В ній постраждала лише техніка.
Мотоцикл рухався прямо, водій легковика повертав ліворуч. Хто із учасників рухався на який сигнал світлофора, встановлюється. На місці події патрульні зібрали необхідні матеріали, які знаходяться на розгляді у полку патрульної поліції у відділі розшуку та дізнання.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася о десятій годині на мікрорайоні Гірницький поблизу супермаркета. Мікроавтобус двісті восьмого маршруту рухався з мікрорайону Сонячний. Щойно він висадив пасажирів на зупинці Гірницький, як знову зупинився. Зі слів водія маршрутки, зробив це він на прохання пасажирки. Її дитині стало зле в салоні. Саме у момент зупинки відчув удар. Ззаду у маршрутку в'їхало авто. У легковику від удару спрацювала подушка безпеки.
Водій автомобіля «Volkswagen» не дотримався безпечної швидкості та дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення з автомобілем «Мерседес», який рухався попереду та зупинявся. У аварії ніхто не постраждав. На винуватця пригоди патрульні склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко, Олег Каплій. Цей день.